Служба безпеки України викрила нових неповнолітніх підпалювачів, які за завданням Російської Федерації діяли на Черкащині. Наймолодшому з них лише 12 років, найстаршому – 16. Всі вони потрапили в поле зору представників Російської Федерації під час пошуку легких грошей на телеграм-каналах. Після втягування неповнолітніх до злочинної діяльності окупанти націлили їх на знищення об'єктів Укрзалізниці. Для початку російські куратори перевіряли своїх поплічників на готовність до вчинення терактів і диверсій та доручили їм нанесення провокативних графіті на стіни будівель. Після виконання так званих тестових завдань фігуранти підпалили релейні шафи і згодом отримали нові інструкції від РФ, а саме виготовити саморобний вибуховий пристрій для можливих наступних терактів. Зловмисники не встигли зробити вибухівку, оскільки по гарячих слідах були встановлені співробітниками Служби безпеки України. Наразі вирішується питання щодо притягнення фігурантів до відповідальності.